Привіт, дорогі друзі! Запрошую вас до рубрики «Читаємо Біблію разом». І сьогодні хочу звернути вашу увагу до Нового Завіту, а саме перше Євангеліє від Матвія і 16 розділ, 24 вірш. Тоді Ісус сказав своїм учням: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її. А хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Тому що яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занапастить? Або що дасть людина взамін за свою душу?» Давайте порозмишляємо разом над цими віршами, так як це основоположні вірші, які допомагають нам щоразу знову і знову розуміти, за ким ми йдемо і для чого ми йдемо. А також допомагають зрозуміти, що Ісус для нас є найкращий приклад, так як Він віддав свою душу за багатьох, щоб спасти від гріха, так само і ми інколи теж потребуємо казати ні своїй душі для того, щоб послужити іншим. Давайте будемо не лише слухачами, але й виконавцями Божого Слова і будемо щоразу відповідати взаємністю на Божий приклик, приклик Святого Духа послужити іншим людям. Інколи це може спасти життя комусь іншому. І я впевнена, що Господь завжди радіє і усміхається, коли ми робимо щось маленьке, можливо, навіть здається, але те, що приносить задоволення йому, коли його діти, вони виконують те, що батько заповідав. Тому Господь так само каже, що ми його друзі тоді, коли ми його слухаємося. Тому давайте будемо істинними друзями нашого Господа Ісуса. Усім до нових зустрічей, благословляю вас і бажаю ще більше любові Його у серці.